Вітаю усіх на каналі Інтернет-центру. Сьогодні ми продовжуємо низку уроків з Roblox Studio. І сьогодні ми поговоримо про програмування груп об'єктів. Ми до цього з вами програмували якийсь один об'єкт е, або там їх парочку. Е, сьогодні ми будемо програмувати е, цілу кімнату, яка в нас буде з якимось пазлом, який потрібно буде вирішити. Ну і давайте для прикладу оберемо класичний пазл, коли є в нас чотири лампочки, є чотири кнопки. Одна кнопка змінює стан чотирьох лампочок, інша трьох, е, наступна двох, двох і остання лише однієї. І для того, щоб пройти далі, потрібно, щоб усі чотири лампочки у нас працювали. Що нам для цього потрібно зробити? Для цього нам потрібно спочатку створити наших акторів. Це, власне, правило, за яким ось працюють, працює створення, ну, взагалі майже будь-яких ігор. Вам потрібно все розпланувати. Все розпланувати. Бажано також зробити собі якісь записи з приводу того, що ви будете робити, як ви будете це робити, щоб все було заплановано заздалегідь. Але е, я зараз так, без конкретного плану, тому що, знову ж таки, задачка досить проста, для прикладу підходить, і мені для цього план не треба. Тому, власне, розпочнемо. Що в нас є? В нас є двері, які ми будемо відчиняти таким чином. Давайте назвемо його е, door. Так, не дру, а door. Ось так. Зробимо її з якорем і трошечки її підіймемо вгору. Ось такі двері. Прості. Так, тепер нам потрібні чотири кнопки і чотири лампочки. Давайте спочатку створимо одну кнопку, назвемо її Button. Е, також вона буде в нас з якорем. Розміри давайте кубічні три три три. Ось так. Е, до кнопки в нас має бути клік-детектор. І нам потрібна лампочка. Вона теж буде проста. Е, Part один один один. Е, до нього потрібно додати Point Light для освітлення, власне. Point Light давайте зробимо трошечки більшим за радіусом і трошечки більш яскравим, щоб його було видно. Так, ну якщо ця лампочка в нас працює, їй ми також змінимо матеріал. Не хочу через Material Manager, зміню тут.
Е, на неоновий, щоб вона в нас світилася. Ось так. Дуже добре. Е, лампочки в нас будуть розташовані над нашими дверима. Виставимо одну тут. Назвемо, що це в нас лампа, lamp. Так, ну і давайте їх пронумеруємо. Це в нас буде лампа один і кнопка один. Спочатку я зроблю копії з ламп. Деякі з них будуть вимкнені. А саме, давайте ось ця друга і ось ця третя. Напевно, все ж таки яскравість не треба було їм збільшувати. Так. Point Light. Давайте повернемо тут одиничку. Цьому Point Light також одиничку. І тут його потрібно вимкнути. Так, цьому Point Light одиничку. І е, він в нас поки що увімкнений. І цьому Point Light одиничку, і він в нас вимкнений. Ось так. Тепер їх потрібно більш-менш гарно виставити. Давайте якось так, наприклад, підійде. Так, ну і відповідно пронумерувати. Це в нас перша, це в нас друга, це в нас третя і це в нас четверта. Так, дуже добре. Тепер кнопки. Button один, button два, button три і button чотири. Так, це в нас другий, це в нас третій і це в нас четвертий. Все це ми об'єднаємо разом у спеціальну папку, оскільки це в нас спільна система. Правою кнопкою миші Group as a, ой, я їх згрупував як модель. Не треба так, треба у папку. Ну і давайте це в нас буде For Lamps Puzzle. Ось так. Дуже добре. Тепер дивіться, що ми можемо тут далі зробити. Скрипти можна як ставити до е, кожного об'єкту окремо, так і зробити один загальний великий скрипт. Е, і у різних ситуаціях підходять різні варіанти. Конкретно в цій немає абсолютно різниці, е, які я оберу е, Який я оберу варіант. Я можу ставити скрипт кожен окремо до окремої кнопки, е, або можу все ж таки написати спільний скрипт. Я сьогодні покажу саме цей варіант. Е, Для тих, хто боїться дуже-дуже великих е, обсягів коду, тим краще робити для кожного об'єкту окремо, але так можна швиденько заплутатись, тому якщо в мене тут є одна система, я можу до усієї системи створити один скрипт. Давайте його назвемо на честь самої системи. Four Lamps Puzzle Script. Ось так. І е, тут будемо тепер працювати над нашим кодом. Перше, що я маю зробити, це позначити всіх акторів. І давайте розпочнемо з дверей. Local door дорівнює script parent door. Roblox знову змінив інтерфейс. Тут тепер і трошки інші іконки на підказках. До речі. Так, двері, тут немає ніяких зайвих об'єктів, тому ми можемо просто слідкувати за усім. Так, тепер, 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 тепер. Угу. Я, напевно, сюди ще додам лічильник, який буде рахувати, скільки лампочок зараз увімкнено. Давайте е- counter, ой, int value, а назвемо його counter. І його значення в нас два зараз, оскільки в нас лише дві лампочки зараз е, горять. Так, тепер, тепер, тепер. Двері є, давайте тепер поговоримо трошечки про кнопки. Хоча ні, counter в нас теж окремий об'єкт. Local е, count дорівнює script parent counter. Так. Кнопки. Local е, but один дорівнює script parent button один. Роблю дублікат і змінюю тут числа. Це буде друга, це буде третя, це буде четверта. Ось так. Так, і тут, відповідно, теж два, три, чотири. Відповідно, їх клік-детектори. Local, click один дорівнює script. Е, та можна просто від кнопки. but один крапка click detector. Так само. Тут два, тут три, тут чотири. Тут два, тут три, тут чотири.
Тепер лампи і їх point light. Local lamp один дорівнює script parent lamp один. І так само. Тут два, тут три, тут чотири. Тут також два, тут три, тут чотири. І local light один дорівнює lamp один point light. Дуже добре. два, три, чотири. Сьогодні також трошечки вам розповім про функції. Ми використовуємо функції, коли прив'язуємо їх до якихось івентів, наприклад, до click-детектору. Або якщо там в нас щось змінюється, ми використовуємо event changes. Ми пишемо там connect, function, як зазвичай. Вже звикли з івентами, я думаю, з попереднього заняття. І тепер я хочу вам показати, що функції можна створювати і просто так. Давайте назвемо, е, ну, напевно, просто function. Е, тепер треба дати їй якусь назву. Я хочу дати назву lamp state change. Давайте назвемо lamp state change. Я хочу, щоб е, моя лампа змінювала свій. Е, так, щось я тут роблю неправильно. Local function. Можливо, ось так. Так. Ні, там наче без local, а що ж тоді не так? Щось йому не подобається. Давайте перевіримо за підказкою. Local function. Ні, не хоче. Можливо, він... Йому не дуже подобається, що я просто ще не продовжив state change. Lamp. І ось так. О, ось так все правильно. Йому не подобалось, що в мене немає end для цієї функції. А я його просто ще не встиг додати. Так, е, як працюють, власне, функції? Як бачите, е, У мене тут ще є параметр, власне, що таке функція, що вона робить. Функція це е, просто шматок коду. Це просто якісь дії, які ми назвали одним ім'ям. Наприклад, ось я назвав собі е, функцію зміна стану лампи. Тобто, якщо вона буде увімкнена, я її буду вимикати і навпаки. І так воно, власне, в мене і буде робити, я зараз йому так і пропишу. Просто замість того, щоб кожного разу, коли я хочу змінити стан лампи, писати усі дії, які я хочу при цьому здійснювати, я можу їх помістити е, в невелику, в невеликий такий ящичок, в невеличкий список справ, назвати цей список справ так, як я хочу, і просто потім до нього звертатися. Комп'ютер, коли я буду йому казати змінити стан лампочки, він буде дивитися на цей листок і розуміти, що йому потрібно зробити. Параметром конкретно тут в мене виступає сама лампочка, тобто я буду казати, що застосую ось цей список справ до тієї лампи, яку я вказав. Тут я маю прописати саму функцію, що, власне, буде відбуватися з цією лампою. If lamp. Тут, до речі, має бути два параметри, тут ще має бути е, counter. Counter. Тому що я ж буду його змінювати. Так, if lamp. Крапка. Ну, давайте з point light будемо працювати. Point light. Крапка enabled дорівнює true. Ем, ось так. Тоді, якщо лампочка в нас увімкнена, нам потрібно її вимкнути. Е, lamp point light. Тут не буде підказок, тому що воно не знає, з чим воно працює. Enabled дорівнює false. Lamp material дорівнює enum material. Якщо вимикаємо, це буде пластик. Чи там краще скло, ну, буде пластик вже в нас. Там можна було скло зробити. Так. Далі, далі, далі. Обов'язково, якщо я вимикаю лампочку, counter, counter value дорівнює counter value.
Мінус один. Це я вимикаю. Інакше, якщо вона вже вимкнута, мені потрібно її увімкнути, тобто зробити усі ті ж самі дії, тільки навпаки. Увімкнути світло, змінити матеріал лампочки на неоновий, щоб вона світилася, і до е, нашого каунтеру додати один. Ось так. Власне, список справ для комп'ютера я зробив. Тепер як я можу це використовувати? Я йому пишу lamp state change, lamp один, count. Що він буде робити, коли він побачить цю запис? Він побачить, що мені потрібно застосувати ось цей список справ до першої лампочки і нашого ось цього лічильника. Він поставить сюди, власне, першу лампочку, а сюди поставить лічильник і буде робити все те ж саме для першої лампочки. І так само для другої лампочки, так само для третьої, для четвертої. Тобто, замість того, щоб кожного разу писати ось такий страшний код, я його е, виставив ось сюди. І тепер можу його викликати лише одним. Е, ну, не одним, тут їх три, але <laughs> з точки зору програмування це одне слово. Так, тільки я не хочу його так використовувати, просто я хочу, щоб воно в мене працювало на моїх кнопках. Отже, е, що мені потрібно? А так, а самі кнопки мені потрібні, до речі, чи мені потрібен тільки їх клік-детектор? А самі кнопки мені не потрібні насправді. Хоча, добре, хай вже буде. Власне, поїхали тепер працювати з клік-детектором. Клік один, mouse click event, коли ми натискаємо на, наш, на нашу першу кнопку, під'єднуємо до е, функції. Тут я створюю все одно нову функцію, тому що я тепер хочу змінити е, для чотирьох лампочок. Давайте перша кнопка буде відповідати за усі чотири лампочки. Е, Lamp state change, lamp один, count. І те ж саме для другої, для третьої, для четвертої. Дуже добре. Е, тепер усю цю гарну картину я також дублюю.
І е, дублюю чотири рази. Другий клік-детектор, третя кнопка і четверта кнопка. Е, що, у чому буде різниця? Друга кнопка не буде відповідати за четверту лампочку. Вона буде, як я і казав, тільки три перемикати. Третя кнопка буде перемикати лише дві лампочки. А четверта буде перемикати лише першу лампочку. Ось так. Давайте перевіримо, як це працює. Так, а де я на baseplate? А, там, де треба. Play here. Так, отже, що в нас є? Так, бачите, перша кнопка перемикає чотири лампочки, друга тільки перші три. Ця перемикає лише перші дві. І ця перемикає лише першу. Задачка гравця зробити так, щоб е, усі чотири лампочки в нас працювали. Це робиться насправді досить просто, алгоритм простий. Ви спочатку налаштовуєте четверту лампочку за допомогою е, першого, першої кнопки, потім третю лампочку за допомогою дру, е, другої кнопки, далі цю лампочку за допомогою цих кнопок. Ну і тут в мене вже воно готово, четверту лампочку налаштовувати не прийшлося. Але двері в нас все ще не відчиняються, тому що нам потрібно слідкувати за каунтером. До речі, те, що я не подивився, як працює каунтер. За, за ним потрібно слідкувати. Так, зараз він в нас висить на двійку. Тут він зараз теж має висіти на двійку. Тепер тільки одна, добре. Тепер три. Тепер дві. І чотири. Дуже добре. Каунтер також працює. Він рахує, скільки лампочок в нас зараз е, горить. Тепер нам потрібно прив'язати відкриття дверей до чотирьох горящих лампочок. Е, ми будемо працювати від нашого каунтера. Count changed. Коли змінюється його значення. Connect, function, і тут у нас нічого більше не буде. Тільки потрібно тепер відкрити двері і повидаляти все зайве. Давайте door transparency дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Door can collide дорівнює false. Це, власне, в нас буде позначати, що двері відкриті. Лампочки в нас хай далі горять. Давайте повидаляємо зайві клік-детектори. Клік один destroy. Щоб більше не можна було б перемикати ці лампочки. два, три, чотири Е, І що нам ще треба зробити? Нам треба видалити е, counter, count destroy і script destroy. Усі зайві об'єкти, які після того, як вже увесь процес пройшов, ті, що нам не треба, краще видаляти і робити це, це власне, у скриптах. Так, але зараз я трошечки тут не правий, тому що я виставив просто на зміну. Тобто кожного разу, коли наш лічильник змінюється, неважливо, яке значення в нього буде, він буде робити ці дії. Тобто відчиняти двері просто від того факту, що ми натиснули хоча б якусь кнопку. Це неправильно. Я тут маю виставити умову. Якщо у нашого каунту значення дорівнює чотири, тільки тоді ми будемо робити усі ці дії. Я їх беру і обережно виставляю прямо сюди. І давайте їх гарненько підрівняємо. Ось так. Ну і, власне, все. Запускаємо, дивимось. Досить проста головоломка, тим не менш. Так, чотири, два, один. Ось так. І тепер можна пройти. Проста, але для тих, хто не знає, як вирішувати, досить ефективна. Насправді. Е, я пам'ятаю, була ще одна дуже цікава, схожа з лампочками, яку вирішували програмісти на Олімпіаді. Ой, тінь залишається. Ех, у дверей. Ну, то вже все візуал, то вже все потім ви зможете виправити, якщо захочете. Ну і як це застосувати у вашій грі, тут вже думайте самі. Тому що створення ігор – це процес творчий. Я не буду вам вказувати, як е, у вашій власній грі ці двері використовувати. Залишаю це на ваш вибір. На цьому на сьогодні все. Дякую за увагу і бажаю успіхів! Не забувайте під'єднуватись до нашого Discord серверу і практикуватись. Успіхів!